Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що буде відбуватись на Покровському напрямку саме на 9 травня, чи є якісь загрози для наших військових, що буде відбуватися. Тут зараз активно виснажують наших військових, дуже сильні. Тут агресія йде саме через небо, дронами. Вони вишукують медпункти. Щось готують наші військові для рашистів на Покровському напрямку. Тут їм буде дуже погано, дуже погано. Дуже сильна буде відсіч, рашисти змушені будуть відступати з цього напрямку. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, російських найманців, що наступають на Покровськ. Прошу, поверніть їм назад всі біль, сльози і страждання, все лихо, що принесла Росія Покровську, поверніть їм назад. Хай з ними все це відбудеться. Буде так і так є. Прошу, закликаю, одведіть, одверніть усі бомби, ракети і снаряди, і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одведіть, одверніть від наших військових, українців, цивільних людей на Покровському напрямку. Поверніть це все рашистам в голову. Хай прилетить, особливо тому, хто дає накази, хто спрямовує цих рашистів на Покровськ, і всі, хто виконують ці накази, хай одержать свої скиди назад. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного над Покровськом, закрити небо над нашими військовими, над цивільними людьми небо закрите. Більше немає змоги Росія наступи робити, більше немає ким і чим. Тікають, лякаються, хай йдуть себе повбивають, буде так і так.
Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, закрийте небо над нашими військовими, цивільними людьми на Покровському напрямку. Захист міцний і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте. Це буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватись на Лиманському напрямку, а саме Зарічне, чи є загроза окупації у травні Зарічне. Ну, наших військових дуже багато роботи на цьому напрямку. Вони дадуть відсіч. Тут вийшли карти, що наші військові отримають тут перемогу. Буде дуже багато знищено рашистів, вони не зможуть нічого вдіяти. Росіянам тут дають відсіч. Окупації Зарічного не показує карта. Дійсно, росіяни намагаються відрізати якісь, щоб дорога, перекрити дорогу, щоб наче от військові були відрізані від постачання зброї. Чи довго дуже чекали на це. Це проблема. Заперечую, весь негатив убираю, руйную всі плани рашистські. Більше немає змоги в росіян продовжувати атаки, наступи на Зарічне, на Лиманський напрямок. Повертаю все назад, звідки вилітає, туди вертається. Рашистів більше немає змоги продовжувати обстріли. Повністю знищена вся військова авіація Росії, всі дронщики рашистські, всі склади з боєприпасами, снарядами, всі командні пункти, все знищено. Більше немає зброї у рашистів, буде так і так є. Вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки на Лиманському напрямку. Від наших військових, цивільних людей одведіть, одверніть усі скиди.
Дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, дрони, FPV-дрони. Одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам, хай їм в голову летить, їх нижче, більше наступати, атаки робити не зможуть. Все командування рашистське знищено, вони тікають, лякаються, самі себе йдуть, убивають, буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, закрийте небо над Зарічним, над нашими військовими, цивільними людьми, українцями на Лиманському напрямку і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Буде захист міцний буде. Угу. Давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загрози для наших людей, всіх, хто дивиться відео, близьких людей на найближчий час, чи є загроза, чи загрожує щось життю, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза отримати поранення в найближчий час? Рашисти готують нам якусь маніпуляцію. Це більше стосується, щоб звинуватити щось. Ну, це, напевно, більше для рашистського населення. Щоб вони нас звинуватили в своїй бідності, чи щось у них підуть крах, фінансова система, обвал. Ну, щось, чи не виплачуються виплати, ну, наче це, ну, це таке. Не бачу зараз такої загрози. Скажіть, допоможіть, що планують росіяни на цьому тижні? Чи будуть обстріли масштабні ракетні застосовані на цьому тижні, саме 9 травня? Чи є загрози для нас?
Є загроза на цьому тижні. Вони збираються обстріл робити. Це може бути центральні будинки, історичні місця. Мені йдуть такі, може бути, знов це Одеса, може бути, порти. І електрика, світло наше можуть атаки робитися. Ну і хочуть, щоб були жертви, щоб серед цивільних людей були ну, загроза саме на цивільних, щоб люди дуже сильно боялися і змушені були виїжджати. От, і попередження є для Європи. Якимсь чином це шантаж. Вони таким чином, як то шантажують Європу, щоб вони не давали нам зброї, я так розумію. Чи фінанси, чи зброї. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани російські. Самі по собі хай запустять ракети. Де вони їх запускають, хай їм там прямо вони і вибухають. Щось прийшло, що буде інформація. Росіяни змушені будуть відступати на 9 травня. У них дуже сильні втрати от саме на фронті. І вони хочуть це приховати. О, є загроза для це центр серця, місто Київ. У нас відділення дитяче серцеве, туди може бути. Щось мені виходить прям три ракети. Анулірую, убираю повністю всі плани. Військові все знають, будуть закривати небо. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть од усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, від усіх наших українців, цивільних людей, військових.
Від нашої Одеси, наших портів, від серцевого центра одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, одведіть всі скиди від наших військових, цивільних людей, поверніть назад росіянам, звідки вони їх запускають, хай там на взльоті і вибухає їм, прямо одриває ручки, ножки. Більше воювати вони не зможуть ніколи. І все, що нам бажають, хай з ними і відбувається. Все погане, все лихе, що хочуть нам робити, хай з собою зроблять. Буде так і так є. Більше росіяни не мають змоги продовжувати війну. Немає чим і ким воювати. Буде так і так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити всю Росію. Більше її не існує, всіх союзників рашистських не існує. Більше немає в них зброї, більше немає змоги воювати. Буде так і так є. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Буде так. По можливості 3 рази передивіться цей захист. Дійсно готуються обстріли, вони зараз готуються, і це може бути саме на 9, може 8, скоріше з 8 на 9. От, і не виходьте, не дивіться, як ви чуєте вибухи, не знімайте, ідіть ховатися. Добре. От, на цьому я завершую. Дякую вам за увагу. Все буде добре. До зустрічі.